Другий тиждень поспіль комісія по прийняттю в експлуатацію закладів освіти нашої громади працює. Зокрема, минулого тижня працювали представники Держпродспоживслужби, і на цьому тижні працювала решта комісії. Я хочу зауважити, що підготовка до нового навчального року розпочалася ще з квітня місяця 2024 року, коли, крім комісії, було затверджено ряд заходів, які мали бути виконані до 1 вересня 2024 року. Підготовка закладів освіти тривала в кількох напрямках. Це безпека, це техногенна і пожежна безпека, кадрове забезпечення, зміцнення матеріально-технічної бази та покращення умов навчання наших дітей і забезпечення доступності до закладів освіти. Власне, оці питання розглядалися комісією, коли вони відвідували заклади нашої освіти. Хочу зауважити, що з 2 вересня 2024 року, коли розпочнеться офіційно новий навчальний рік, усі наші дошкільнята будуть відвідувати садочки, адже у п'яти садочках є власні укриття, решта садків, за винятком Росинки, це садочок номер 3, будуть використовувати укриття, які є у нашій громаді. По Росинці є комерційна пропозиція стосовно встановлення там монолітного укриття. На даний час вона на розгляді. Стосовно шкіл, то в п'яти наших закладах загальної середньої освіти є власні укриття. Наразі тривають роботи по облаштуванню укриття у Славутському ліцеї. Решта шкіл орендують укриття або в сусідніх громадах, або укриття, які є на балансі наших інших організацій. Тому з 2 вересня цього року усі школярі нашої громади будуть відвідувати школи і працювати у дві зміни. Крім того, забезпечуючи безпековий компонент, усі наші школи забезпечені зовнішнім відеоспостереженням, школи та садки мають тривожні кнопки. Повертаючись до укриттів, хочу зауважити, що там створені всі умови для того, щоб діти перебували певний час. Укриття зоновані, там є зони як для відпочинку, так і медична зона, зона в деяких закладах, де можна проводити певні види навчальної діяльності. Укриття забезпечені водою, частина з них забезпечені централізованою каналізацією і таке інше.
Кожне укриття має потрібну кількість вогнегасників та штикового інструменту. За оцей період вдалося забезпечити пожежною сигналізацією укриття в Славутській гімназії номер 4. По решті укриттів, я думаю, до завершення цього фінансового року і впродовж наступного року укриття будуть облаштовані пожежною сигналізацією. Стосовно нашої мережі. На жаль, через міграційні процеси, спричинені війною, кількість класів, яка буде функціонувати у школах нашої громади, зменшилася. Ми прогнозуємо 152 проти 158, які були в минулому навчальному році. Загалом учнівський контингент станом на сьогоднішній день скоротився на 148 дітей. Тому ми маємо цей момент враховувати при формуванні певної кількості класів, яка буде працювати з нового навчального року. У нас біля 100 дітей на сьогоднішній день залишаються за кордоном. Для них організовано дві форми навчання – це сімейна та екстернатна. Понад 120 дітей з родин вимушено переселених осіб, які перебувають на території нашої громади, будуть навчатися у місцевих школах. А якщо ми беремо садочки, то через ту саму демографічну проблему кількість груп у нас зменшується на 5. Це фактично по кожному садку зменшення на одну групу. Тим не менше, садки будуть працювати у звичному режимі. Скажу, що на балансі наших закладів освіти є 25 генераторів. Це дозволить підтримувати температурний режим в період осінньо-зимовий. Це дозволить забезпечувати роботу, скажімо, комп'ютерної техніки для того, щоб заклади могли функціонувати. Виконано ряд запланованих робіт по зміцненню матеріально-технічної бази. Освоєно кошти державної субвенції разом з співфінансуванням з місцевого бюджету і придбано мультимедійної техніки для організації навчання учнів 6-7 класів більше ніж на 1 400 000 гривень. Я думаю, що все це буде сприяти підвищенню якості освітнього процесу, покращенню мотивації навчання наших дітей і підвищенню їхніх результатів. Крім того, здійснювався ряд заходів по покращенню матеріально-технічної бази. Зокрема, вже виконано роботи по поточному ремонту дахових укриттів в садочках номер 1 і номер 4. Наразі виконуються роботи на даху дитячо-юнацької спортивної школи.
Оформлено, скажімо так, клас безпеки в закладі дошкільної освіти номер 6 «Золота рибка». На даний час це єдиний навчальний осередок такого спрямування, де дошкільнята будуть знайомитися з основами безпечної життєдіяльності. З нового навчального року функціонуватиме такий клас у Славутському ліцеї. Всього ми матимемо таких три освітніх осередки у школах. Це Славутська гімназія номер 1, Славутська гімназія «Успіх» і ось поповнюється Славутським ліцеєм. Облаштовано кімнати гігієни в закладах дошкільної освіти номер 2 і номер 6. Вони оснащені не тільки сучасним гігієнічним обладнанням, але там буде тепло, гаряча водичка, тому дітям там буде комфортно. Виконано необхідні заходи з пожежної безпеки, це посвідчення вогнегасників, це виміри опору ізоляції і таке інше. Тому за висновками комісії, яка оглядала наші освітні об'єкти, заклади освіти до нового навчального року готові. Звісно, лишається ряд невирішених питань. До прикладу, на сьогоднішній день проводиться експертиза проектно-кошторисної документації, виконання робіт згідно якої дозволить розширити укриття в садочку номер 6. І цим укриттям зможуть користуватися учні Славутської гімназії номер 6. Ну, але це питання перспектив.